Доброго дня! З задоволенням продовжуємо рубрику «Дилери Бейо». Сьогодні ми знаходимося у місті Бровари, що в Київській області, та маємо нагоду поспілкуватися з нашим дилером Мороз Артуром. Тому пропоную не гаяти часу і вирушати на інтерв'ю, так як на вулиці сьогодні досить прохолодно.
Горіло. Плохо. Продається на ура. І це ж для свіжого ринку.
Так, ну це
Багато новий гібрид.
новинка, так.
Да.
Доброго дня, пане Артур.
Добрий день.
Хотілося б задати вам декілька запитань, якщо ваша ласка. Е, розкажіть, будь ласка, про історію створення вашого магазину. З чого ви починали?
Починав я ще з дві тисячі шістнадцятого року в Броварах. А до того я допомагав своєму батьку відкрити бізнес агро. Відкривав інтернет-магазин, знаходив зв'язки. Там отримав перший досвід. Ну, а у себе вже почав там з шістнадцятого року. У мене вже є чотири магазини і інтернет-магазин працює по Україні.
Також цікаво було б дізнатися, де більш активні продажі у вас ведуться, в вашому стаціонарному магазині, чи все-таки зараз більш люди орієнтовані через інтернет-магазин купувати?
Якщо казати про валові продажі, то більше, звичайно, через інтернет, тому що це вся Україна. Але е, я ще намагаюся більше концентрувати увагу на е, магазинах фізичних, які. Тому що тут живе спілкування з фермерами, тут більше можна заробити в плані маржинальності, тому що інтернет-магазинів багато, велика конкуренція.
На, да, на даний час так.
Там, в принципі, все продають одне і те ж саме, ви можете тільки конкурувати ціною. Тому треба знаходити інші канали продажу. Ну, мені здається, що офлайн-магазини – це перспектива.
Цікаво дізнатися, як ви е, познайомилися із компанією Бейо та як давно співпрацюєте.
Про компанію Бейо я знав ще з дві тисячі дванадцятого року. Я знав, що це компанія провідна не тільки в Україні, але й во всьому світі, да, по насінню. І, в принципі, всі, хто прагне розвивати свій бізнес як продавці насіння, та й добрива в тому числі. Тому що якщо ти насіння продаєш, ти продаєш і добрива, і захисні сітки, агроволокно.
Повний комплект, скажімо.
Так, да, то треба м, продавати насіння флагманських таких фірм, Компанії, да, яким Бейо задан і відноситься. Це, ну, наприклад, їхнє там насіння Амур, там, Водан, Пабло. Їх знають всі, їх купують всі. І якщо ти не маєш змоги продавати таке насіння, то ти вже конкурентні твої переваги зменшуються. Це логічно. Тому це я ще тоді знав. Але щоб працювати з такою компанією, як Бейо Задан, треба, щоб у тебе вже була якась інфраструктура. Не просто там один-два фермера, а це, ну, мережа. І плюс була ще якась своя власна стратегія розвитку бізнесу.
Розкажіть, будь ласка, хто є ваш клієнт? Хто до вас приходить безпосередньо в магазин?
Це фермер, у якого від сорока соток до трьох-чотирьох гектарів. Це овочі в першу чергу, тепличники, це фермери, які продають, вирощують, тобто продукцію для власного продажу на ринках. В першу чергу це невеликі тепличні господарства, тому що такі тепличні господарства, вони самі напряму можуть виходити вже на великі компанії. А друга ніша – це вже звичайні садоводи, дачники, люб-, любителі, які вирощують вже для себе. Там теж ми цей ринок намагаємося покрити, ну, за допомогою вже більш ну, менше розфасованою продукцією вашою. От. Тому що не всім потрібно там упаковки тисячу штук. Кому-то менше потрібно, то ми так теж робимо.
Розкажіть, які гібриди користуються найбільшою популярністю?
Якщо Київська область, останній час Бохан пішов, якщо по бурякам. Е, вот. Якщо по огіркам, ну це звичайно Амур, його більше всього беруть. Але окрім Амура ще Артист, Анзор, Амант. Далі багато беруть ще комахозапильних огірків. Таких от більше всього от у нас Атлантис. А якщо по моркві, це Канада, Кесена, Трансам капуста. Вона, от я навіть помічаю, що більше на неї звертають увагу, ніж на таку ж аналогічну капусту інших конкурентів.
Ваша порада починаючим підприємцям, тим людям, які хочуть, прагнуть займатися насіннєвим бізнесом, що могли б ви їм підказати, можливо?
В першу чергу треба перед тим, як починати такий бізнес, тому що бізнес – це не, не, не на один рік, це, в принципі, можливо, ти присвячиш все своє життя цьому. Треба спочатку чітко сформулювати цілі, для чого ти це прагнеш. Бізнес цей треба любити. Вот. З ним потрібно рости. Вот. І треба зрозуміти, що ти присвячиш все життя для нього, вот, а не він для тебе. То от, ну, мені так здається. То ти, ти готов пожертвувати собою раді цього бізнесу. Якщо готов, вперед.
Не обо- не обов'язково по насінню, наприклад, да, це всього касається. Думаю, що основна ціль бізнесу – це розширення. Якщо ти для ц- це для себе приймаєш, що ти будеш розширятися далі, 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 то, будь ласка, займайся. Якщо ти думаєш, що а, відкрию один магазинчик, мені буде до- достатньо. Так воно теж не працює, тому що конкуренти прийдуть, вони будуть е, сильніші, вони щось інше придумають, і просто ти зникнеш як бізнес.
Надзвичайно приємно було з вами поспілкуватися. Щиро вдячна за приділений час, увагу. Вам бажаю вашим магазинам тільки процвітання і всього тільки найкращого.
Дякую. Ну, а я теж е, хотів побажати компанії «Біозадан» процвітання, росту, мирного неба, перемоги нашій країні. Ну, в принципі, да, зараз, да.
Так, це все, що нам потрібно зараз. Так.